Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Далі про пряму і маємо урок номер три. Сьогодні ми маємо поговорити про кутовий коефіцієнт прямої. Отже, я вам нагадаю, що рівняння прямої ми будемо розглядати y дорівнює kx плюс b, отаке от рівняння прямої. І отут оце число k, оце число k, це є кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт. Так, то запишу. Тепер дивіться, як впливає оцей кутовий коефіцієнт на те, як розміщена пряма на осях координат. Бачите, я тут от на малюнку маю дві прямі, і поки що ми зараз про них ще поговоримо, але отут є для кожної кут альфа обведений. Так от, оцей кутовий коефіцієнт прямої К дорівнює тангенс альфа. Оце число, що стоїть біля ікса. Тобто воно зв'язано отаким чином з тим кутом, який утворює пряма з додатнім напрямом осі х, отак, зі стрілочкою осі х. Так, оце наразі, що ви повинні знати. І тепер давайте глянемо, от якщо, як за виглядом прямої можна визначити кутовий коефіцієнт. Отже, ви запам'ятали, що кутовий коефіцієнт – то є число, що стоїть коло х. Отут я маю, чому дорівнює кутовий коефіцієнт прямої. Так, отже, перша пряма y дорівнює два ікс мінус сім. Тут кутовий коефіцієнт, ще раз кажу, то є то число, яке стоїть біля х. Що тут у нас стоїть біля х? два. Тобто кутовий коефіцієнт дорівнює два. Так, далі порухаємо. Y дорівнює мінус три ікс. Тут біля х стоїть число мінус три. Отже, кутовий коефіцієнт дорівнює мінус три. Так, третє рівняння. Y дорівнює х плюс десять. Тут біля х сховалося число, але воно там є. Тут кутовий коефіцієнт дорівнює одиниці. Так, четверте подивимося. Y дорівнює п'ять мінус х. Так, тут уважно подивіться, і кутовий коефіцієнт, я думаю, що ви здогадалися, дорівнює мінус один. Тут важливо той мінус не загубити. Так, в п'ятому рівнянні y дорівнює чотири. Дивіться, тут х взагалі нема. То це означає, що кутовий коефіцієнт дорівнює нулю.
Так, і шосте маю ще. Тут запишу. три ікс мінус два ігрек дорівнює чотири. От, коло шостого хочеться мені поставити знак оклику. Тут дивіться, тут нема вираженого y дорівнює, тому перед тим, як знайти кутовий коефіцієнт такої прямої, треба виразити y. Що це значить виразити y? От дивіться, отут є мінус два ігрек, ну то я напишу мінус два ігрек дорівнює, перенесу ікси вправо, чотири мінус три ікс. Тепер мені треба поділити все на мінус два. Чому мінус два? Бо отут мені заважає отих мінус два коло y. Отже, я ділю на мінус два. Буду мати y дорівнює чотири поділити на мінус два буде мінус два. Мінус три поділити на мінус два, то буде плюс одна ціла п'ять десятих х. Бачите, ви можете написати y дорівнює, ну, наприклад, так от, два ігрек дорівнює, поміняти спочатку знаки. Бачите, що я зробила? Тобто я забрала отой мінус спереду перед y, оцей мінус забрала і змінила знаки. Коло мінус три ікс, коло, коло три ікс був мінус, став плюс, і перед четвіркою отут от був плюс, став отут мінус. Поміняла знаки. Тепер я можу написати y дорівнює три ікс мінус чотири поділити на два. Але так не видно кутового коефіцієнта. Ви мусите поділити е, кожен доданок, оцих три ікс поділити на два і мінус чотири поділити на два. То як то буде? три ікс на два то буде одна ціла п'ять десятих ікс, так, щоб було видно той кутовий коефіцієнт, і мінус два. Бачите, насправді, насправді оце рівняння і оце рівняння, то є одне й те саме. І тепер я вже можу написати, що мій кутовий коефіцієнт отут, кутовий коефіцієнт дорівнює одна ціла п'ять десятих. Оце може бути таке трошки складніший, такий складніший трошки момент, де вам треба визначити кутовий коефіцієнт. А то треба вміти робити. Так, тепер давайте повернемося назад до нашого малюнка. І тут ви бачите дві прямі. Одна пряма в нас є зеленого кольору, друга оранжевого. Як придивитися до них, вони є паралельні. Отут я недаремно поставила кути. Тут кут альфа зелена пряма утворює і оранжева пряма утворює кут альфа. То якщо розглянути дві прямі, дві прямі, наприклад, перша пряма має рівняння y дорівнює ка один ікс плюс бі один, якісь числа. Друга пряма має рівняння ка два ікс плюс бі два. От є дві прямі. То для того, щоб вони були паралельні, то мусить бути, що ка один дорівнює ка два. І от оцю умову називають умовою паралельності прямих. Можна так і написати собі скорочено, що є паралельність прямих.
Прямих. Бачите? Так, тобто, якщо є дві прямі, ви їх бачите, рівняння їх, то вони будуть паралельними тоді, коли вони мають рівні кутові коефіцієнти. А що таке кутовий коефіцієнт? То є то число, що стоїть біля ікса. А коли я його можу побачити? Якщо я пряму запишу от в такому вигляді. Оцим, е, оця вправа, що ми щойно з вами розглянули, вам то підтверджує. Добре, і ще я маю для вас тут кілька вправ, бо ця тема така досить важлива. Тепер маю вправу таку. Скласти рівняння прямої, що проходить через точку Б, я її запишу відразу з координатами два і мінус п'ять, і кутовий коефіцієнт якої дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Так, пам'ятаєте, що рівняння прямої y дорівнює kx плюс b. То перше, що маємо пам'ятати. Щоб скласти рівняння прямої, мені треба знайти k і b. От. Отже, що я маю з того всього? Я маю k, k і маю точку. Ну, то k я можу підставити. Тобто y дорівнює, k я підставлю сюди. Буде мінус нуль цілих п'ять десятих х плюс b. Чого я ще не маю? Не маю ще b. Але маю точку, яка має x і y. То я замість y підставляю мінус п'ять, замість х два. І оця рівність, оця рівність нам, мені поможе знайти b. Я буду мати мінус п'ять дорівнює мінус один, мінус нуль цілих п'ять десятих на два, мінус один плюс b. Тепер отут не плутайтеся, поміняйте собі місцями ліву і праву частину. І звідси b дорівнює мінус п'ять плюс один, це дорівнює мінус чотири. Отже, яке моє рівняння буде? Y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х мінус чотири. Оце є моя відповідь. Так, отак виглядає складання рівняння прямої, якщо йде мова про k. Добре, подивимося далі. Тут треба скласти рівняння прямої, яка проходить через точку знову, якусь задана. Бачите, точка М, я її запишу. Але моя пряма паралельна до деякої іншої прямої. Ну, перше завдання воно простіше, тому ми візьмемо друге. Отже, моя пряма паралельна до три ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус вісім. Так, починаємо з чого? Скласти, пише, дивіться у вас, скласти рівняння прямої. Отже, починайте завжди з рівняння y дорівнює kx плюс b. То є ваше рівняння прямої. Ви пам'ятаєте, що треба знайти k і b. Перше, що я маю, це я маю точку.
точку. Тобто належить е, точка прямій, то я замість х і замість y можу підставити її координати. То я підставлю, буде дев'ять дорівнює, замість е, y я поставила дев'ять, так? Замість х мінус один к і плюс b. Але, на жаль, тут я маю дві невідомих, k і b, і я не можу знайти ні одної, ні другої. Два невідомих, так? Тепер я вертаюся до своєї прямої, оцієї, що мені задана. І моя та пряма, котру мені треба, паралельна до неї. Отже, мені треба дістати то k. Чому? Бо я маю, що ка один має дорівнювати ка два. От мені треба оцю умову використати. Отже, я звідси виражаю y. Мінус чотири ігрек дорівнює мінус вісім мінус три ікс. Тепер поміняю знак, так, певне, буде вам простіше. Буде вісім плюс три ікс. І тепер буду все ділити на чотири. Значить, y дорівнює вісім поділити на чотири буде два, плюс три на чотири три четвертих х. От, дивіться, бачите, от моє k, от моє k. Оце одне. Одне з оцих двох, що ка один рівне ка два. І оце во моє k, що отут є, що отут є, то є те саме три четвертих. Тому я напишу, що моє k дорівнює три четвертих. І підставлю дев'ять дорівнює мінус один помножити на три четвертих буде мінус три четвертих, плюс b. І тепер порахую b. Плюс b дорівнює дев'ять. І звідси b дорівнює дев'ять плюс три четвертих. Тут можна нічого не мучитися, написати дев'ять цілих три четвертих. Отже, моє рівняння прямої буде мінус один, ем, так, k в нас не мінус один, k в нас є скільки? три четвертих, значить три четвертих х і плюс дев'ять цілих три четвертих. Во моя відповідь, бачите? Так, отже, ми тут почали нумерувати, значить, перше ми підставляли точку, а отут друге, ще я доставлю, k рівне три четвертих. Звідки ми то добули? З умови паралельності прямих. Бо наша пряма та, про котру нам говорять, про котру нас просять, оця от пряма, оця пряма, котру нам треба скласти рівняння, вона паралельна до заданої прямої, отої, де ми витягали звідси k. Бачите? Отак от виглядає та вправа. Так, ту ми розібрали. Тепер далі лишилася в нас така. Дивіться, тут є два малюнки. І треба скласти рівняння прямої, яка зображена просто на малюнку. Значить, нам треба ту інформацію, яку ми мали словесно в попередній вправі, витягнути з малюнка. Добре, дивлюся на перший малюнок.
Що я маю на першому малюнку? На малюнок А, так напишу. Я маю, що пряма проходить через точку. Моя точка А, наприклад, от ви її бачите, отут во вона є, оця точка, має координати, очевидно, нуль, три. І тут от є кут обведений, бачите, то мій той кут альфа. Оцей кут альфа. Отже, альфа в даному випадку дорівнює тридцять градусів. Так, скласти рівняння прямої. Отже, починаю з самого рівняння прямої y рівне kx плюс b. Це я маю знати. Тепер, звідки я маю взяти k? K це дорівнює тангенс альфа. Ту формулу ми з вами теж написали. От, отак. І тепер я то k можу порахувати. Ви візьмете, напишете k дорівнює тангенс тридцяти градусів. А заглянете в табличку, тангенс тридцяти градусів то є корінь три на три. І тоді ви вже k маєте. Тобто рівняння буде y дорівнює корінь три на три х плюс b. Тепер я не знаю b. Мені ще треба знайти b. Звідки я візьму b? Я маю, що моя пряма проходить через оцю от точку. То я беру замість, е, то можна поставити було з тим k, що то перше, точку ми поставили першу, а k друге. Та? Тобто я ставлю точку. Я маю е, замість y три, отут собі зверху можете написати xy, три, дорівнює замість x нуль плюс b. Ну, тут дуже легко, бачите, вийшло b рівне три. О. І тоді рівняння прямої буде y дорівнює k моє, то є корінь три на три, х і плюс три. Оце є моя відповідь. Бачите? Отак. Чим відрізняється друге завдання на малюнку Б від першого? Ну, е, чим? Точка тут задана така цікава. От давайте ми її запишемо. Ота от точка, наприклад, А, нехай буде, має координати. Вона лежить на осі іксів. Отже, вона має координати два корінь три і нуль. І кут альфа, то не той, що ви бачите тридцять градусів, а кут альфа то є отой, оцей. І як його порахувати, той кут альфа? Він буде сто вісімдесят градусів відняти тридцять градусів. І це дорівнює сто п'ятдесят градусів.
Тобто ви будете мати, що ваше К рівне тангенс сто п'ятдесят градусів. А тангенс сто п'ятдесят градусів це є, е, е, можна записати, що це є мінус тангенс тридцять. Тобто сто п'ятдесят градусів доповнює кут до ста вісімдесяти на тридцять градусів. І це ви будете мати, що це дорівнює мінус тангенс тридцяти, або заглянете табличку таку, де там є тангенс сто п'ятдесят градусів, і це буде дорівнювати мінус корінь три на три. Бачите? А далі вже ви зробите все те саме, то я вам то залишаю, щоб ви собі попрацювали з тим. І, в принципі, всі вправи, котрі я хотіла з вами розглянути про кутовий коефіцієнт, ми розглянули. Так, це ми розібралися з прямою. Далі я планую вам записати відеоурок підготовку до контрольної роботи, де ви будете мати координати на площині, декартова система координат, там будуть координати середини відрізка, відстань між точками, рівняння кола і рівняння прямої. Отакий відеоурок великий. Ми спробу, я спробую вам записати, щоб ви були готові до контрольної роботи. А поки що це все. Пишіть коментарі і до зустрічі!